Всім привіт! От і настали холода. Придбав я собі зимові рукавички з підігрівом. Давайте подивимося, що там китайці знову придумали. Маємо ось такі рукавички. Вони пошиті з водовідштовхувальної тканини. Є вітровологозахисні. На кінчиках вказівних пальців лівої і правої рукавички є спеціальні накладочки, які дозволяють керувати смартфоном, не знімаючи рукавичок. Це на бумагі, а по факту, ну, якось можна керувати, але проблемно. Ну, я думаю, на дзвінок відповісти можна. Текст, звичайно, ними ви навряд чи наберете. Також є можливість швидкого регулювання. Тут у нас розміщений карманчик для акумулятора. В комплект до цих рукавичок входить два акумулятора. Вони у нас літій-полімерні на чотири тисячі міліампер годин. Також мається подвійний зарядний кабель. Сам зарядний пристрій в комплект не входить, але можна використовувати швидку зарядку від смартфона. Акумулятори у нас ховаються ось тут у верхній частині рукавички в карманчик. Тут є роз'єм для їх підключення. Як бачимо, у нас акумулятори надійно захищені від попадання вологи. Для вмикання рукавичок потрібно натиснути кнопочку вмикання і тримати три секунди. Підсвітка засвітилась червоним кольором. Всього рукавички мають три режими нагріву. Червоним позначено це максимальний режим нагріву. В цьому режимі вони нагріваються приблизно до сорока п'яти градусів. І в такому режимі акумулятор у нас буде гріти приблизно чотири години. Синім позначено середній режим нагріву, десь приблизно до сорока градусів. В такому режимі акумулятор протримається приблизно шість годин.
І білим позначено мінімальний режим нагріву. В цьому режимі рукавички гріються приблизно до тридцяти градусів. І так вони можуть попрацювати до восьми годин. Щоб вимкнути рукавички, потрібно натиснути і тримати кнопочку три секунди. Все, рукавички вимкнулись. Я поставив акумулятор на одну рукавичку, почекав приблизно п'ять хвилин. І реально вона нагрівається, зверху відчутно. Всередині також відчувається тепло. На пальцях, звичайно, на цих пальцях тепло є від, звідси. Основне тепло у нас ось в цій частині. Цей палець взагалі чомусь не нагрівається. Бачимо, у нас тут нагрів двадцять шість градусів приблизно, двадцять п'ять. На цій рукавичці, яка нікуди не підключена, п'ятнадцять градусів. Це враховуючи те, що у нас акумулятори я не заряджав. Зараз подивимося, як вони будуть заряджатися. Підключимо кабель. На кабелі мається індикація заряду по кожному акумулятору. Коли вони заряджаться, то світлодіоди будуть світитися зеленим світлом. В підсумку рекомендую такі рукавички для покупки. Досить цікаве рішення в китайців зробити такі рукавички з підігрівом. Я думаю, вони будуть корисні для тих, хто любить зимові прогулянки. Охотники, риболови, я думаю, оцінять таку ідею китайців. Тому однозначно купляйте, я думаю, не пожалкуєте. Ну що ж, покористувався я цими рукавичками приблизно три тижні. В цілому свою функцію вони виконують, гріють непогано, акумулятор тримає добре, але китайці не були б китайцями, якби не допустили один косячок. Ось цей великий палець, що на цій рукавичці, що на цій, не гріє абсолютно ні капельки.
Тобто, якщо взяти, тут у нас всі чотири пальці гріють, ось ця частина у нас також нагрівається, то на великому пальці тепла взагалі немає. Я так розумію, сюди вони нагрівальний елемент не протягнули взагалі, вирішили зекономити. Думали, що палець великий, йому буде і так тепло, але, на жаль, це не так. І при їзді цей палець відчутно мерзне. Тому майте це на увазі, коли будете купляти собі такі рукавички. На цьому все. Не забувайте за лайки і підписку і до зустрічі!